Блефаропластика – відновлення молодості вашого погляду чи важка операційна травма, тяжка реабілітація чи швидке відновлення. Сьогодні говоримо про пластику повік, етапи старіння, операцію і як пришвидшити післяопераційний період.
Доброго дня, мене звати Марта Діогенова, я пластичний хірург, і основні мої пацієнти приходять на блефаропластику. Блефаропластика – це пластична хірургія, яка включає роботу з повіками. Наша периорбітальна зона старіє швидше, ніж всі інші зони на лиці, оскільки шкіра дуже швидко втрачає колаген з еластином, м'язові волокна втрачають свою стійкість за рахунок того, що постійно отримують тиск жирової клітковини під тиском очного яблука. І ми отримуємо завжди такий втомлений хмурий погляд, який хочеться виправити і повернути молодість. А власне операція блефаропластика заключається в роботі зі всіма тканинами: шкіра, м'язи, жир, зв'язковий апарат ока часто. І в ході операції, сама операція полягає в надрізі на шкірі, попередньо добре відмітивши, який об'єм потрібно видалити шкіри. Згодом ми переходимо на м'язеву тканину, ми можемо її забирати або ж залишати в залежності від проблеми. І коли говоримо про нижню повіку, ми обов'язково втручаємося в жирову клітковину. Її ми можемо видалити, а можемо перемістити. Закінчується операція ушиванням. Ми обов'язково маємо зафіксувати м'яз до кістки для того, щоб у нас була стійка позиція нижньої повіки, а також зафіксувати шкіру інтрадермальними внутрішкірними швами. Підписуйтеся на канал «Естетична медицина 360», щоб завжди бути в курсі самих новітніх естетичних новинок омолодження. Після операції більшість наших пацієнтів хвилюють синці і набряки. Та при недосконалій хірургії пацієнти також можуть мати справу з асиметрією, з неправильно оціненим об'ємом операції і недостатньо видаленням шкіри, допустимо. І також найгірше, що може статися, це при операції на нижні повіки ми можемо отримати виворіт нижніх повік. Саме через те постійне удосконалення наших лікарів дозволяє уникати даних ускладнень. Блефаропластика в залежності від операції триває від півгодини до півтори. І період реабілітації починається з моменту, коли пацієнт виходить з операційної. Пацієнти переважно закрапують краплі протизапальні, також отримують холодові компреси. Я прошу пацієнтів уникати нахилів, спати на спині, а також уникати фізичного навантаження. Протягом 3-4 місяців я попереджаю пацієнтів, що вони будуть бачити візуально рожеві шви. Згодом вони почнуть ставати в колір шкіри. На процес загоєння впливає не лише травма, яку зробив хірург, а також особливості загоєння кожного з нас. І в цьому періоді дуже актуальний тандем хірурга і косметолога. І на сьогоднішній день ми маємо суперпрепарат полінуклеотидами Rejuran, який допомагає прискорити реабілітацію.
Вплив полінуклеотидів на тканини, м'які тканини периорбітальної зони, саме шкіру, допомагає нам простимулювати колаген з еластином, що не тільки вплине на якість шкіри, а вплине і на якість рубця. Я чітко замічаю в цих пацієнтів зменшення гіперемії рубця, покращення його текстури, якості, і пацієнти завжди задоволені. Коли пацієнти мої виходять з післяопераційного реабілітаційного періоду, дуже важливо мені знати, що вони використовують правильний догляд. І я раджу продовжити роботу з полінуклеотидами поверхнево, в домашньому догляді. Реджуран прекрасно також справляється з цим.